Микола Оніщук, 1957 року народження. Вищу освіту здобув у Київському національному університеті імені Тараса Шевченка. Народний депутат України декількох скликань, екс-міністр юстиції України, президент Інституту правової політики.
Вітаю всіх слухачів радіо Ера ФМ. В ефірі програма «Від першої особи», в студії Юлія Дилова. Україна продовжує жити без антикорупційного закону. Ухвалення президентського законопроекту про засади запобігання та протидії корупції перенесли на 15 березня. Перший віце-спікер Адам Мартинюк запевнив, що до кінця поточного місяця країна вже напевно отримає новий закон, який дозволить притягнути до відповідальності чиновників-хабарників. А поки що корупція залишається однією з найбільших проблем України і гальмом для проведення решти реформ. До речі, у кожну анонсовану нову реформу українська влада обов'язково вкладає і антикорупційну складову. Наприклад, у адміністративну реформу, яка передбачає суттєве скорочення штату міністерств та відомств, що також мало б сприяти зменшенню корупції. Нагадаю, що минулої п'ятниці парламент в рамках реалізації адмінреформи ухвалив в першому читанні законопроекти про центральні органи влади та зміни до закону про Кабмін. Саме про проекти цих законів, антикорупційного закону і проект змін до Конституції України будемо говорити з гостем програми «Від першої особи». До студії радіо РФМ завітав екс-міністр юстиції України, президент Інституту правової політики Микола Оніщук. Добрий вечір.
Доброго вечора.
Микола Васильович, чи справді зараз така ситуація, що в Україні не діє жоден антикорупційний закон?
Так, це правда. В зв'язку з скасуванням Верховною Радою ухвалених ще при минулому уряді законопроєктів, які стосувались посилення відповідальності за корупційні злочини, був скасований також і чинний закон, який ще був ухвалений в 1995 році, який стосувався боротьби з корупцією. Оскільки передбачалось, що набудуть чинності норми нових законів. Власне, очевидно, не було належного контролю за тим, які ж наслідки, власне, скасування антикорупційних законів, які мали набрати чинності 1 січня. І трапилось так, що тепер дійсно країна вже ось скоро буде 2,5 місяці, немає відповідальності за корупційні, не встановлена відповідальність за корупційні злочини.
А в Кримінальному кодексі, в адміністративному кодексі немає такої відповідальності?
Коли ми говоримо про кримінальний кодекс, то, звісно річ, там йдеться про відповідальність за хабарництво. Це найбільш така поширена форма, власне, корупції.
Це, по-перше, що стосується адміністративної відповідальності, зокрема Кодексу про адміністративну відповідальність, то дійсно такого складу правопорушення, як корупція, на сьогодні він не містить.
Тобто зараз всі можуть вільно займатися корупцією, так? Вони безкарні.
Я думаю, що нам не варто <laughs> закликати.
Я не закликаю, я просто констатую факт.
Так.
Зараз людина, яка бере хабар, вона не буде покарана.
Я особисто був проти того, щоб закони, які вже були ухвалені парламентом і мали набрати чинності 1 січня, скасовувалися, оскільки вже була воля парламенту з цього приводу, була достатньо велика підготовча робота по їх підготовці, їх, власне, підготовці для розгляду. І якщо виникли якісь окремі питання по ряду статей, то, мені здається, це можна було зробити шляхом внесення змін до цих законів, а не через скасування законів як таких. По-перше, втратили час. По-друге, закони, очевидно, не стали більш якісними, оскільки, по суті, нова редакція закону про засади запобігання та боротьби з корупцією насправді, швидше за все, є більш слабкою, чим той закон, який мав набрати чинності з 1 січня.
Ось той закон, його дуже критикували саме за те, що він дуже жорсткий занадто в деяких місцях. Навіть казали, що там потрібно, якщо б він запрацював, було б звільнювати директорів шкіл, тому що вони не мали права займатися викладанням і так далі.
Ну, це не зовсім так, можливо, по якихось окремих статтях, я вже про це сказав, були дискусії, і якщо були побоювання, зокрема, у народних депутатів чи тих, хто сьогодні формує політику антикорупційну, такого характеру, про який ви зауважили, то це можна було зробити шляхом внесення змін до відповідних статей. Але, на мій погляд, нова редакція цього закону в деяких, в значній мірі ситуацію погіршує порівняно з текстом закону, який був скасований. Мається на увазі, до прикладу, те, що нинішній закон виводить із сфери відповідальності юридичних осіб і їх менеджерів приватного права. А я поясню, про що йдеться. А добре відомо між тим, що величезна кількість порушень, які стосуються корупції, якраз і пов'язана з ініціативою суб'єктів підприємницької діяльності діяти у не зовсім законний спосіб, коли вони, наприклад, стають учасниками тендерів, отримують дозволи, ліцензії. І, по суті, факт корупційного діяння – це пропозиція ось цього менеджера компанії і відповідна реакція державного службовця, від якого залежить вчинення певних дій чи утримання від певних дій.
І ось ці підприємці, вони виведені з-під норми закону.
І ось закон, який мав набрати чинності з 1 січня, насправді передбачав, що і юридична особа, і менеджер такої компанії, який, власне, діяв у такий незаконний спосіб, несуть кримінальну відповідальність, зокрема, в тому числі кримінальну відповідальність. Юридична особа, наприклад, позбавляється права приймати участь у тендерах. Ну, для прикладу, менеджер компанії, відповідно, ніс відповідальність, в тому числі майнову відповідальність, до речі, як і сама компанія, в розмірі штрафу стосовно тієї вигоди, у співвідношенні з тією вигодою, яку компанія отримала через якраз незаконні дії і свого менеджера, і державного службовця. Це одне із питань, яке, з моєї точки зору, послаблює нинішню редакцію закону. Це стосується, до речі, і того, що від родичі за новим законом відтепер не є суб'єктами антикорупційного контролю, коли стосується їхніх доходів та видатків.
Але ж,
Між тим, добре відомо, при цьому посилається на рішення Конституційного суду з цього приводу, що якраз в реальному житті саме це є джерелом і такою, ну, можна сказати, формою приховування доходів тих державних службовців, які перебувають, власне, ну, здійснюють ті чи інші розпорядчі владні функції, і досить часто саме родичі стають власниками майна, власниками компаній, тим самим даючи можливість державним службовцям приховати свої реальні доходи.
Микола Васильович, але ж ми пам'ятаємо, що президент України, коли підбивав підсумки року свого президентства в прямому ефірі, всім людям висловив свою позицію, що він за те, щоб в законі була норма про декларування і доходів, і видатків не лише чиновників, а й їх родичів. І ця норма обговорюється в парламенті. Ви думаєте, вона не залишиться?
Вона обговорюється, це вже добре, що президент тут, ну, принаймні, висловив свою позицію. Побачимо, чи вдасться провести відповідне парламентське рішення, але знову ж таки хочу зауважити, що в тій редакції закону в першому читанні цієї норми не було. Тобто вона була вилучена свідомо. Це стосується, до речі, і, ну, такої теми, яка широко дискутується, щодо права читати лекції державним службовцям. І я хотів би звернути увагу, що це обмеження в законі, який мав набрати чинності з 1 січня, та, власне, і в законі, що має бути ухвалений, насправді стосується лише тих, хто є державним службовцем, тобто наділений владними повноваженнями. І для мене до цього часу незрозумілим, чому ця норма була вилучена. Адже якщо державний службовець отримує заробітну плату за 8 годин, щонайменше, за 8 годин свого робочого часу, то ще має він право у цей робочий час читати лекції в комерційному вузі і отримувати заробітну плату також за 2 години робочого часу, які йому вже оплатила держава.
І тому пояснення з цього приводу, ну, опонентів цієї ідеї, що це обмежує права і взагалі ну, є певним суттєвою вадою цього закону, мені видається не є обґрунтованими, тому що той, хто йде на державну службу, має розуміти, вона, до речі, дає і певні переваги особі, яка наймається на державну службу, має розуміти про ті обмеження, які обов'язково наступлять у випадку, коли він посаду на державній службі.
В державній службі. Але в мене ще питання щодо декларування видатків і доходів чиновників і політиків. Ось спікер Володимир Литвин зауважив, що посадовцю буде складно підрахувати свої видатки за рік, тому що в західних країнах всі розрахунки, переважно проводяться в безготівковій формі, а у нас немає цього порядку. Наскільки буде складно справді реалізувати цю норму, якщо все ж таки буде ухвалено те, що видатки мають декларувати не лише державні чиновники, але й члени їх родин? Як це, чеки збирати чи як?
Я не бачу тут проблеми. Так, добре відомо, що всі видатки, ну, принаймні, коли стосується, наприклад, утримання житла, плата за електроенергію, плата за прибирання території, за тепло, за воду, це все фіксується офіційними платежами, немає значення, вони здійснюються готівкою через касу чи безготівковою спосіб. Те саме стосується придбань, наприклад. Тобто, коли йдеться про придбання автомобіля, об'єкт нерухомого майна, так, тут може бути різниця, наприклад, добре відомо, що коли на ринку купується об'єкт нерухомого майна, то досить часто існують паралельно два види розрахунків. За готівку, те, що фіксується, зокрема, як вартість договору купівлі-продажу чи міни, на підставі експертної оцінки, з якої стягується мито, і інша частина, яка доплачується, по суті, яка не оприлюднюється. Тут може бути проблема, але справа в тому, що це вже, ну, справа податкових органів з тим, що слідкувати за тим, щоб експертні оцінки майна, яке є предметом цивільно-правового договору, відповідали реальній вартості цього майна. Таким чином, я не думаю, що тут можуть виникнути проблеми. За всіх умов це не може бути підставою, щоб не починати цю роботу. Думаю, що тут, ну, чимало має бути продумано, коли йдеться про форму такої декларації. Зокрема, можливо, буде якийсь перехідний період, коли чи методичні якісь матеріали додатково прийняті на виконання цього закону з тим, щоб допомогти державним службовцям належно вести облік своїх видатків.
Але складність, наприклад, цього процесу не може бути за всіх умов підставою для того, щоб відмовитися від такого антикорупційного заходу.
Опозиціонери і деякі експерти говорять, що перша і головна особливість президентського законопроекту про засади запобігання і протидії корупції – це концентрація основних антикорупційних функцій і повноважень саме у президента України. Глава держави буде визначати антикорупційну стратегію, він буде створювати орган, антикорупційне бюро чи, можливо, якась інша буде назва. Микола Васильович, чи справді це проблема законопроекту? І якщо так, то є механізми, хто буде контролювати президента України?
Ви знаєте, ну, є аксіоматичним, що глава держави, його повноваження визначаються не законами України. Вони визначаються Конституцією. І виключно Конституцією. І в цьому контексті можна говорити лише про те, що президент, якщо це буде, власне, передбачено законом, буде мати право на створення, бо саме він створює органи виконавчої влади, маю на увазі, визначає їх систему, приймає указ з цього приводу. Проте президент не має права призначати керівника цього органу. Оскільки в такому випадку, принаймні, це має бути безпосередньо визначено саме Конституцією. І з тим, в тому числі, щоб цей орган відносився до органу виконавчої влади, а не встановлював інший порядок його формування та призначення його керівника. Це є до того, що такі органи, якщо вони будуть утворені, зобов'язані і будуть наділені певними процесуальними повноваженнями, діють на підставі закону, але не можуть бути пов'язані безпосередньо з повноваженнями глави держави. Глава держави має право на створення консультативних, дорадчих органів. Він визначає систему органів виконавчої влади, безпосередньо призначає міністрів, керівників інших центральних органів виконавчої влади. Якщо ми створимо ще один орган виконавчої влади, то я не думаю, що він здатний буде забезпечити ефективну боротьбу з корупцією, тому що чи не всі міжнародні фахівці і експерти, які, і країни, до речі, які приймали рішення щодо створення таких органів, законом визначали його особливий статус, в тому числі і порядку утворення, і, власне, процедурні чи процесуальні засади його діяльності. Тому тут це складно.
Як зробити його незалежним?
Звісно річ, що в таких випадках має до цього обов'язково мати відношення парламент, тобто повинні бути додаткові гарантії, в тому числі для керівника цього органу щодо його призначення та увільнення, адже йому доведеться здійснювати досить непопулярні, ну, приймати рішення непопулярні щодо організації роботи такого відомства, в тому числі задіювати інструменти, ну, певного карального характеру, якщо це буде передбачено законом.